Друзі, наступна тема – потенціал респіраторної цитопротекції для зменшення бронхіальної гіперреактивності у пацієнтів з бронхіальною астмою. На зв'язку доктор медичних наук, професор, завідувачка кафедри педіатрії та інфекційних дитячих хвороб Буковинського державного медичного університету пані Олена Костянтинівна Колоскова. Слухаємо уважно.
Доброго дня, шановні колеги. Тема сьогоднішнього мого виступу присвячена доволі поширеній ситуації, яка пов'язана із розвитком гіперсприйнятливості бронхів і місця респіраторної цитопротекції в цьому питанні. Пробуємо розібратися, що ж воно таке. Відомо добре педіатрам, що майже половина дітей першого року життя має подовжений видих і хрипи на фоні респіраторних інфекцій. Приблизно 20% серед таких дітей залишаються такими, які продовжують демонструвати таку гіперактивність, скажімо, бронхів впродовж раннього віку. Потім кількість таких дітей зменшується і десь приблизно до 10%, за даними статистики, залишаються пацієнтами алерголога, яким верифікується діагноз бронхіальна астма. Відомий також і феномен, що в підлітковому віці клінічна тяжкість бронхіальної астми значно зменшується. Діти практично до половини випадків демонструють стійку клінічну ремісію, але, як показали наші власне дослідження, на жаль, ознаки гіперактивності бронхів у таких пацієнтів залишаються, але залишаються на субклінічному рівні. Відомими є три, скажімо так, епіфеномена бронхіальної астми, такі фундаментальні позиції, на яких ґрунтується цей діагноз. В першу чергу це, звичайно, хронічний запальний процес в бронхах різного, скажімо так, механізму і походження, розвиток ремоделювання, також дуже цікавий епіфеномен, який іноді розвивається ще до власне появи клінічних ознак бронхіальної астми. І підвищена гіперсприйнятливість до специфічних і неспецифічних стимулів, власне, що є альфою і омегою постановки такого діагнозу. І залежно від співвідношення цих фундаментальних характеристик розрізняється дещо клінічна картина бронхіальної астми, але позаяк на сьогоднішній день найбільш ґрунтовним, найбільш перспективним напрямком в лікуванні і профілактиці розглядається роль епітеліально-мезенхімальної трофічної одиниці в розвитку як запалення, так ремоделювання, так і, власне, гіперсприйнятливості бронхів. Відомо сьогодні, що астма – це найбільш поширене в дитячому віці хронічне запальне захворювання дихальних шляхів з відповідними клінічними характеристиками, це оборотна повторна обструкція повітряному потоку, гіперреакція дихальних шляхів на різноманітні стимули і, звичайно, клінічні прояви у вигляді задухи, кашлю і відчуття стиснення в грудях. Гіперактивність дихальних шляхів, яка лежить в основі розвитку таких нападів, власне, можна виміряти шляхом впливу різноманітними стимулами, які викликають скорочення непосмугованих м'язів дихальних шляхів, і, власне, це є основою проведення так званих бронхопровокаційних проб. Гіперсприйнятливість дихальних шляхів – це феномен, який означає надмірне звуження просвіту бронхів внаслідок надлишкової бронхоспастичної відповіді. При її аналізі за допомогою спірографічних бронхопровокаційних тестів виділяють дві складові, власне, шановні колеги, про які ви, мабуть, чули, це гіперчутливість і гіперреактивність. Гіперчутливість як компонент гіперсприйнятливості характеризується зсувом дозозалежної спірографічної кривої ліворуч, а гіперреактивність бронхів, яка проявляється крутизною, власне, даної кривої при зсуві її уверх. Провокаційні стимули, в свою чергу, поділяють на прямі і непрямі. Прямі стимули викликають безпосередньо спазм бронхіальних м'язів, впливаючи безпосередньо на рецептори. А непрямі стимули, до них відносяться і фізичне навантаження, і холодне повітря, вплив гіпертонічних розчинів, аденозин і так далі, опосередковано викликають бронхоспазм шляхом активації опасистих клітин і виділення медіаторів запалення. Я вже говорила, що прямі подразники представлені гістаміном, метахоліном, безпосередньо діючими на специфічні рецептори гладкої мускулатури, викликаючи звуження бронхів. Ну і інший механізм – це непрямі стимули, які непрямим чином можуть сприяти звуженню дихальних шляхів, викликаючи власне ендогенне вивільнення медіаторів бронхоконстрикції. Хочу навести, шановні колеги, наші власні дані по визначенню специфічної гіперсприйнятливості бронхів до гістаміну з використанням його різноманітних розведень.
розведень інгаляційним шляхом і визначення, власне, провокаційної дози і провокаційної концентрації, яка призводить до зменшення форсованого об'єму видиху на першій секунді на 20%. Відповідні скорочення ви бачите на даній світлині. Зверніть, будь ласка, увагу, що у пацієнтів, яких ми обстежували і спостерігали за ними впродовж 2 років, тобто тут 3 дослідження проведене в актуальному періоді, рік назад і 2 роки назад, і ви бачите, як знижується провокаційна концентрація і, відповідно, провокаційна доза, що свідчить про те, що у пацієнтів, на жаль, підвищуються ознаки гіперчутливості бронхів до специфічних стимулів. В свою чергу, гіперактивність, яку на даній світлині можна оцінити за даними дозозалежної кривої, ви бачите, що швидкість цього скорочення також значно зростає, практично вдвічі впродовж 2 років. Гіперактивність дихальних шляхів на сьогоднішній день, ну, скажімо так, залишається доволі прискіпливим об'єктом для досліджень. Остаточно патогенез не вивчений, не доведений. Вона може виникати і не тільки при бронхіальній астмі, вона може виникати при різних захворюваннях і головне, гіперактивність дихальних шляхів може перебігати субклінічно, тобто асимптоматично і не супроводжуватися будь-якими клінічними проявами. Патогенез гіперактивності, я вже казала, на жаль, не зовсім зрозуміле, але відомо чітко те, що чітко пов'язані дані механізми із активністю запального процесу, особливо хронічний перебіг гіперактивності дихальних шляхів, йому сприяє хронічне персистуюче запалення і, відповідно, ремоделінг бронхів. На сьогодні також відомі і компоненти гіперактивності бронхів, які поділяються, скажімо так, на базовий, який є відносно фіксованим. Це, власне, стійка гіперактивність, яка спостерігається у багатьох хворих із хронічною астмою і, власне, пов'язана із ремоделінгом дихальних шляхів. І другий – це варіабельний компонент або епізодична гіперактивність, яка напряму пов'язана із нападами бронхіальної астми, із загостренням бронхіальної астми і може, звичайно, бути, ну, скажімо так, предметом для впливу стосовно, скажімо так, покращення перебігу захворювання.
Хочу сказати, що є декілька факторів, які сприяють формуванню гіперактивності бронхів. Власне, це калібр. Чим менший калібр дихальних шляхів, тим виразнішою є гіперреактивність. Це підвищення скоротливої здатності бронхів, і ми знаємо, що у хлопчиків, до прикладу, через більшу розвиненість м'язового шару напади і взагалі клініка візінга, вона трапляється частіше. Змінена проникненість слизової бронхів – це, власне, результат запального процесу. І сьогодні я би хотіла зосередити вашу увагу саме на цьому впливі на цей фактор і можливостях сучасних впливу на даний фактор, оскільки він напряму пов'язаний із зовнішніми екогенними стимулами, які сприяють розвитку запального процесу, а отже ми можемо захищати респіраторний епітелій від таких впливів. Це також гуморальні і клітинні медіатори запалення, уже, скажімо так, як я пов'язані із самим процесом запальним, і, звичайно, дисфункціональна нервова регуляція, відомий феномен, да, що астма розвивається саме у людей. Ну і зверніть, будь ласка, увагу, на цій світлині я хочу продемонструвати також наші власні дані. Це ознаки гіперреактивності, гіперсприйнятливості дихальних шляхів у вигляді їх гіперчутливості до бронхопровокаційного прямого стимулу гістаміну у вигляді провокаційної дози, провокаційної концентрації на рівні дрібних бронхів. І ви бачите, шановні колеги, як впродовж, знову ж таки, це пацієнти, про яких я вам вже розповідала, яких ми спостерігали впродовж 3 років, і ви бачите, що наскільки динамічно зменшується і провокаційна доза, і провокаційна концентрація гістаміну у даних пацієнтів. А отже, дійсно, ну, можемо підтвердити, що, власне, чим дрібніші бронхи, тим виразнішою є гіперсприйнятливість. Щодо запалення і цілісності епітелію, доведений чітко зв'язок між чутливістю дихальних шляхів до прямих подразників і маркерами запалення, зокрема такими як еозинофільна інфільтрація мокротиння, фракція оксиду азоту у видихуваному повітрі, як показник виразності запального процесу. Підвищена проникненість слизової оболонки внаслідок запального процесу може бути, на сьогоднішній день розглядається це питання, причиною посилення реакції бронхів на бронхоконстрикторні стимули. Таким чином, вплив на запальний процес і вплив на агресивність екогенних стимулів і алергенів, які викликають, власне, цей процес, на сьогоднішній день через стабілізацію порушеної проникненості слизової, мабуть, представляє доволі перспективний напрямок в лікуванні пацієнтів. І якщо розглядати тяжкість перебігу бронхіальної астми як ознаку виразності запального процесу, ну так умовно можемо сказати, да, що легка, середньоважка і тяжка персистуюча бронхіальна астма проявляється різним ступенем і виразністю запального процесу. У нас, до речі, на кафедрі також виконувалася дисертація в цьому напрямку і було підтверджено це на прикладі маркерів запалення у видихуваному повітрі. То от проведення провокаційної дози з непрямим стимулом, а це дозоване фізичне навантаження, у вигляді визначення індексу бронхоспазму у відповідь на дозоване фізичне навантаження, індексу бронходиляції у відповідь на інгаляцію 200 мікрограм бета-2 агоніста і сумарний показник лабільності бронхів, який в нормі повинен бути в межах 12%, що свідчить про лабільність дихальних шляхів у відповідь на стимуляцію, зокрема в даному випадку непрямими стимулами, знову ж таки свідчить про те, що по мірі більшої виразності запального процесу, ще раз хочу сказати, яка асоціює із важкістю перебігу бронхіальної астми, ці показники зростають. Зокрема, ви бачите, індекс бронхоспазму збільшується майже в 4 рази, індекс бронходіляції збільшується значно, також приблизно в такій же кількості, ну і відповідно показник лабільності бронхів демонструє власне значне її посилення. В нормі опираються впливу зовнішніх екогенних стимулів наші існуючі фізіологічні слизові бар'єри, в першу чергу це, звичайно, шкіра, це респіраторний тракт, шлунково-кишковий тракт, власне, слизові оболонки. Це доволі міцні бар'єри, які в нормі утримують вологу і запобігають проникненню алергенів, інфекційних агентів і інших агентів, які викликають запальний процес. На просвітній поверхні респіраторного епітелію, звичайно, існує відома дуже добре система мукоциліарного кліренсу, яка в нормі забезпечує очищення, зволоження дихальних шляхів, є джерелом продукування слизу, в якому рухаються війки війчастого епітелія, що дозволяє захистити респіраторну систему від впливу зовнішніх чинників. На жаль, постійно ця, скажімо так, це є точкою прикладання до впливу агресивних чинників. І, зокрема, ми зараз стоїмо на порозі епідемічного підйому захворюваності. Так от, власне, є дані, що окремі віруси, в першу чергу це вірус грипу А, викликають загибель клітин респіраторного епітелію, змінюють епітеліальний шар, що, звичайно, може стати, скажімо так, передумовою для розвитку запального процесу, а у дітей з атопією, власне, до розвитку загострення бронхіальної астми. Епітеліальні клітини утворюють перший фізичний, хімічний та, головне, імунологічний бар'єр. Дуже важлива функція не лише механічного захисту, але і функція імунологічна, яка полягає в розпізнаванні образів зовнішніх агентів, інтеграції інформації від багатьох рецепторів і передачі цієї інформації на клітини вродженої і адаптивної імунної відповіді. Це синтез інтерферону і інтерферон-залежних чинників, які захищають дихальні шляхи, це вивільнення ряду хемокінів, цитокінів і активація природних кілерів, тобто дуже, скажімо так, строката імунологічна функція респіраторного епітелію, яка свідчить про те, що, власне, при ряді хронічних запальних захворювань, таких як бронхіальна астма, порушення регуляції і відповіді епітеліальних клітин і бар'єрної функції можуть бути, власне, отою рушійною силою, яка провокує процес захворювання, сприяє формуванню ремоделінгу і закріплює гіперреактивність бронхів. І, власне, мабуть, це є доволі чітким вказівником щодо напряму наших лікувальних втручань. І на сьогодні все більше доказів свідчить про те, що дефектна бар'єрна функція разом з перебільшеною або аномальною імунною відповіддю може сприяти власне розвитку і посиленню важкості алергічних розладів. Виходячи з цього, респіраторна цитопротекція видається на сьогодні доволі обґрунтованою стратегією ефективного лікування і профілактики специфічної і неспецифічної бронхіальної гіперсприйнятливості. Респіраторна цитопротекція. Ну, звичайно, протекторами називають сьогодні ті лікарські засоби, які захищають організм або певний орган, або покращують його функцію. Ну, ви знаєте, є радіопротектори, є гепатопротектори, є цитопротектори, які використовуються при виразкуванні слизової оболонки шлунково-кишкового тракту. А от респіраторна цитопротекція – це, власне, механізм захисту та покращення функцій клітин респіраторного епітелію. Звичайно, це доволі поширене, така категорія поширена, але про неї доволі наполегливо почали говорити саме відтоді, коли в Україні з'явився засіб на основі ектоїну, препарат Ектобріс, це респіраторний цитопротектор, який на сьогоднішній день знайшов доволі багато прихильників в особі педіатрів і алергологів. Давайте ж розглянемо, що таке ектоїн і як, власне, працює ектоїн, і чому для профілактики, власне, гіперсприйнятливості бронхів, мабуть, доцільно його використовувати. Ектоїн – це екстремоліт. Він представляє собою природню молекулу, яка створює всередині екстремофільних мікроорганізмів, скажімо так, каркас, який дозволяє їм опиратися впливу агресивних зовнішніх чинників. Ну, достатньо сказати, що, власне, був він відкритий з найпростіших мікроорганізмів Червоного моря, які знаходяться під впливом великого тиску на дні Червоного моря і великої концентрації хлориду натрію. Ектоїн – це циклічна амінокислота, вона сприяє стабілізації сполук і структуруванню молекул води, що стабілізує міжмолекулярні взаємодії в біомолекулах. Вона оточує себе і сусідні білки або клітинні мембрани водним шаром, і така структура називається ектоїн-гідрокомплекс. Ектоїн не взаємодіє безпосередньо з білками і не потрапляє всередину клітини, що дуже важливо, а отже не втручається в архітектоніку клітини, не викликає набряку клітини. Механізм ектоїн-залежної реакції організму включає стабілізацію макромолекул, розташованих на зовнішній поверхні клітини, тобто як захисним шаром обволікає зовнішні молекули і завдяки утворенню структурованих отаких шарів води ектоїн здатний стабілізувати клітинні мембрани, захищати епітелій як від алергенів, так і від вірусів, від бактерій, від хімічних агентів, а також зменшувати запальний процес, який лежить в основі формування гіперсприйнятливості дихальних шляхів, що, власне, сьогодні і є темою мого виступу. Ну, ви зверніть, будь ласка, увагу, шановні колеги, на дану світлину, де схематично показано, яким чином Ектобріс зменшує або навіть усуває ушкодження клітинних мембран, не вивільняються в результаті медіатори запалення, а отже не виникає запальний процес і не підтримується, запалення зменшується, і головне, якщо клітина вже знаходиться в стані запального процесу, якщо ми говоримо, до прикладу, про хронічний запальний процес при бронхіальній астмі, то використання ектоїну сприяє процесу самовідновлення, тобто репарації.
І знову ж таки на даній світлині ліворуч ви бачите, як впливають молекули води на неструктуровані і як ектоїн ущільнює буквально ліпідний біошар. Це частина слайду права, так? І ви бачите, наскільки щільний цей водний шар утворюється, що, власне, захищає клітини. І з клінічної точки зору хочу сказати, що це знайшло дуже широке використання, зокрема і в пульмонології. І от дослідження, в яке були включені пацієнти із хронічним обструктивним захворюванням легень, в яких вивчалися ефективність інгаляції ектоїну і вплив їх на характеристику нейтрофільного запалення, яке лежить в основі даного захворювання. Порівнювали результати використання ектоїну із плацебо, оцінювали функцію легень, оцінювали запальні маркери, зокрема виділення оксиду азоту у видихуваному повітрі, а також вміст нейтрофілів у мокротині. Хочу сказати зразу, на сьогоднішній день такий важливий маркер, як оксид азоту, ФНО, є одним із критеріїв визначення важкості захворювання, і відсоток нейтрофілів мокротиння значно, так само як і ФНО, значно знижувалися після інгаляції ектоїну, що показало значні переваги відносно групи плацебо, а отже, на сьогоднішній день доведена клінічна доцільність застосування інгаляції ектоїну при ХОЗЛ, зокрема при нейтрофільному запальному процесі. Ну і алергологи знають, що, на жаль, оцей фенотип бронхіальної астми з нейтрофільним запаленням, він доволі погано відповідає на стандартну терапію інгаляційними глюкокортикостероїдами і є доволі значною проблемою. Топічне використання ектоїну, власне, представлене в системному огляді, і на даній світлині основні результати системного огляду свідчать про те, що ектоїн може відігравати ключову роль при алергічних захворюваннях верхніх і нижніх дихальних шляхів, оскільки він зменшує запалення, покращує імунну відповідь у сенсибілізованих пацієнтів. Вплив ектоїну на загострення імунної відповіді зумовлений, власне, цитопротекцією і зменшенням виділення прозапальних цитокінів, зменшення оцих прозапальних ефектів шляхом зменшення реактивної площі поверхні контакту з бронхопровокаційними стимулами. Тобто механічна оця роль полягає, власне, у зменшенні площі поверхні, де відбувається контакт. Топічне застосування ектоїну може бути корисним як допоміжне лікування при гострих і хронічних запальних захворюваннях респіраторної системи. Зокрема, це можуть бути алергічні захворювання, це можуть бути запальні захворювання, риніт, як гострий, так і сухий, фарингіт, ларингіт, алергічний риніт, атопічний дерматит, зокрема, це все ті нозологічні форми, при яких проводилося вивчення ефективності ектоїну і які увійшли до даного огляду, системного огляду. Ще одне дослідження, яке доводить ефективність інгаляційного введення ектоїну порівняно із сольовим розчином у пацієнтів з гострим бронхітом. Увійшло, ви бачите, 135 пацієнтів, дослідження доволі свіже, 79 пацієнтів отримували інгаляційний розчин ектоїну, а решта – сольовий інгаляційний розчин. І на підставі зменшення балів симптомів бронхіту, власне, це БСС-шкала, було показано виразніша ефективність у групі ектоїну, ніж у групі плацебо. Ектоїн сприяв більш швидкому усуненню усіх симптомів гострого бронхіту, і значне покращення було досягнуто вже після 7 днів терапії порівняно із сольовим розчином. Якщо попередні дослідження були порівняно із плацебо, то в даному випадку стандартне використання сольових розчинів було менш ефективним порівняно з ектоїном. Стійкий лікувальний ефект, який зберігається мінімум 3 тижнів після лікування, свідчить про тривалий ефективний вплив на цілісність епітелію препарату ектоїн. І це дуже важливо. Зокрема, ми зараз також проводимо дослідження з використання ектоїну у пацієнтів з бронхіальною астмою і хочемо показати, наскільки частота і важкість загострень, ну, робоча гіпотеза є, що вона зменшиться. І ми абсолютно впевнені в отриманні доволі хороших результатів. Принаймні, попередні відгуки доволі схвальні. Ще одне дослідження. Зверніть увагу, будь ласка, при алергічному риніті назальне використання ектоїну показало у пацієнтів з алергічним ринітом або кон'юнктивітом доволі хороший ефект, і як монотерапія ектоїн був не тільки ефективним, а автори його навіть порівнювали із ефективністю препаратів першої лінії в лікуванні алергічного риніту, зокрема це антигістамінні препарати та інгаляційні препарати кромогліцевої кислоти. Тобто це говорить про те, що ектоїн має чіткий лікувальний ефект, не тільки профілактичний, але і лікувальний.
Ну і на сьогоднішній день унікальні здатності стабілізувати біологічні мембрани і макромолекули ектоїну призвели до того, що даний компонент доволі успішно комерціалізується як інгредієнт різноманітних безрецептурних препаратів. До речі, перші почали використовувати ектоїн наші шановні лікарі, які займаються косметологією, дерматологією. На сьогоднішній день забезпечення захисту епітелію за допомогою ектоїна дозволяє досягти значного протизапального ефекту шляхом зменшення вироблення запальних цитокінів, я вже про це говорила. І, власне, дана стратегія на сьогоднішній день визначається доволі перспективною в плані лікування і профілактики гіперсприйнятливості бронхів, як при бронхіальній астмі, при ХОЗЛ, при інших хронічних захворюваннях, при топічному використанні. Ми використовуємо при гострих бронхітах у дітей, використовуємо при респіраторних гострих захворюваннях, не тільки при хронічних, оскільки оце збереження цілісності і захист і відновлення клітин під час захворювань дихальних шляхів досягається за допомогою ектоїну значно швидше. Ну і наш унікальний препарат Ектобріс, власне, має прихильність педіатрів через те, що немає побічних ефектів, дуже добре переноситься, прекрасно інгалюється за допомогою сучасних інгаляторів, має доволі виразний клінічний і профілактичний ефект, зменшує запальний процес. І ще раз хочу сказати, має дуже широке коло застосування, оскільки запобігає як симптомам алергічних захворювань дихальних шляхів, так і при гострій патології респіраторного тракту. Отже, респіраторна цитопротекція на основі ектоїну, а власне це препарат Ектобріс, на сьогоднішній день є перспективним, є доволі актуальним, новим, нешкідливим і ефективним методом як лікування, так і профілактики. Дякую за увагу.
Пані Олена, ми в свою чергу вам дякуємо за те, що сьогодні до нас приєдналися і за вашу фахову лекцію. Це дуже важливо, що знайшли час і проконсультували наших глядачів.